Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні представляю до вашого огляду о, інвертор. Інвертор електричний, ось прийшов недавно, буквально декілька днів назад. Київ знову обстріляли е- рашисти. І, чесно кажучи, ми сиділи добу, ну, трошки менше, ніж добу, от, без світла. І якраз е- цей інвертор був дуже-дуже доцільний. Значить, коштував він мені п'ятдесят шість баксів, але зараз е- його можна придбати за п'ятдесят два. Тобто, поки їхало, е- ціна на чотири долара е- стала менше. Так що можете користуватися. Посилання я обов'язково залишу. Е- Так, приїжджає. Приїжджає добре упаковано, упаковку я вже зняв. Ось в такій картонній коробці. В принципі, приїжджає, нічого лишнього немає. Як ми бачимо, у нас є інструкція, у нас є е, кабеля мережеві. От, кабеля, ось бачите, тільки з такими круглими конекторами, без крокодилів. Чому? Тому що кабеля достатньо товсті. Як бачите, це модель на дві тисячі шістсот ват. Так, це нам не потрібно поки. От, значить, FOVAL з правильною синусоїдою на дві тисячі шістсот ват. Тут у нас плюс, мінус і вентилятор. А, тут у нас кнопка вмикання-вимикання, розетка. До речі, всім раджу, є можливість вибирати з круглою розеткою, тому що там є під американський роз'єм. Ну навіщо вам ці переходники і таке інше? Тим більше через переходники кругла розетка нашого європейського зразка, вона там погано фіксується. Тобто ось тут є спеціально під, під круглу розетку, так що вибирайте, не путайте, вибирайте іменно з правильною розеткою. Так, кнопка вмикання, як я сказав, індикатор вмикання, скажімо так, і індикатор нагрузки, тобто коли спрацьовує захист. Маємо дисплей, на якому показує, показує, значить, на дисплеї заряд акумулятора. От. І дві ю ес бі-шки. Дві ю ес бі-шки. Відразу хочу сказати, що вони не підтримують Fast Charge, тобто швидкої зарядки, але ю ес бі, причому така Така штука, навіть коли він вимкнений, от, в режимі, так би мовити, простою, да, все одно ю ес бі працює, можна, можна, можна заряджати. Так, технічні характеристики дві тисячі шістсот з правильною синусоїдою. Ну, бачите, написано ю ес бі на три і один ампера, але це все-таки, я так думаю, що тут звичайні два ампери. Так, якось так. Получається, оці ці кабеля, ось вони йдуть, вони прикручуються, відповідно, червоний до плюса, а чорний до мінуса. Да, до речі, в простої, простої, коли він просто не вимкнений, але підключений до акумулятора, він нуль цілих шість десятих ампер все ж таки потребляє, так сказати, в холостому ході. От. Просто я додатково от купив ось такі клемники. Клемники, на клемники я теж залишу посилання. Це зробилось для чого? Для того, щоб друга частина, ну ця прикручується до інвертора, да, а друга частина, ви б могли б спокійно оце все, цю всю справу підключити до цих клемників. І тоді вже, власне, на сам акумулятор ви з'єднуєте. От. Але діло в тому, що декілька разів, ще, разів спробувавши це все діло, от, я побачив таку тенденцію, що <clears throat> коли ви від-, підключаєте там спочатку плюс, потім е- мінус, то відбувається таке невелике іскріння. Чесно кажучи, воно мене, власне, е- дратувало, і тому я зробив трошки. Я вийшов з положення, так, я взяв е, самі звичайні е, крокодили. От, з одного, з одного боку позрізав їх, е, купив е, мідні конектори е, круглого типу, да, тобто це йде до інвертора, і стало набагато комфортніше підключати е, саме крокодилами до акумулятора. Воно, воно да, від, відбувається іскріння, але, ну, якби ви голими руками не як з тими клемниками. Хоча кому подобається, тобто, можливо, і з клемниками. Ну і плюс до того, що тут кабеля ще товще, тобто буде витримувати напругу. Так, зараз ми спробуємо це все діло підключити і показати, як це все працює. І так, власне, як це все працює. Тобто ми підключили кабеля до інвертора самого. От, потім ми підключаємо о, мінус.
Ось так. І відповідно відключаємо, підключаємо плюс. Так, потім ми вмикаємо сам інвертор. Ось. Як бачите, на дисплеї загорілося дванадцять вольт. І, в принципі, все. Все готово працювати. Чим мені подобаються ще а, саме крокодили, тому що в випадку якоїсь нестандартної ситуації позаштатної, ви відразу взяли, дьорнули крокодили і все. Якщо у вас клемники, ви поки візьмете, або тут будете відкручувати, або, о, це, або будете хапати його чимось, от, то це все час. Ну, якось так. Значить, перевіряв. Дивіться, із двох тисяч шістсот, звичайно, я йому не давав пікової нагрузки, але а, перевіряв на а, однокіловатному фені. Працює, тяне, взагалі замечательно. Тобто, навіть якщо, якщо тут два і шість, так як китайці все люблять е, е, це за, завищувати, ну не знаю, ну півтора кіловата точно має витягувати. Ну я ж кажу, один кіловат легко. Ну це і, звісно, при умові, якщо у вас е, свіжий акумулятор. Ось так все це працює, як бачите, в режимі е, спокою ніякий е, кулер, вентилятор не крутиться, лише коли ви даєте навантаження. Більш того, якщо там ну, двісті-триста кіловат, то він і навіть і вмикатися не буде. Якось так. Так що я рекомендую даний девайс. От, в наші часи. Я думаю, що така річ має бути е, у кожному квартирі. І так, друзі, який можна зробити висновок? Інвертор дуже класний. FOVAL дві тисячі шістсот. Ну, в даному випадку у мене дві тисячі шістсот. Да? Ось такий ось скомпонувався набір. Знову ж таки, це не піар, це, це не реклама, це просто дійсно дуже зручні органайзери бокси. Вони підходять абсолютно для всього. Так що тут у нас знаходиться інвертор, тут кругленька розеточка на два гнізда. Так, додатково був куплений в автомобіль, в прикурювач розетку дванадцять вольт. Так, Були також придбані такі крокодили, але тут, чесно кажучи, бачите, тут кабель достатньо, достатньо тонкий. Але ж знову, якщо ви будете заряджати лише там мобільний телефон чи ноутбук, цього вистачить. Ну і оце. Це ось я підключав фен один кіловат, то я використовував от саме такі крокодили, ці, які я зробив. Або можна ось ці кабеля, які йшли в стоці. Ось вони. Тобто ось такі можна. От. Ну, але додатково потрібно, звісно, купити клемники. Все оце, оце таким чином у нас пакується. Так. Закривається. І все. Ось такого чином. Бачите, у мене тут бірочки, все підписано. Написано інвертор і тривожну валізу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Всі посилання на придбані оці девайси я обов'язково залишу під відео. От, поширюйте і до нових зустрічей.